Поки ціна біткоїна та загалом крипторинок на початку тижня демонструють невелике відновлення, ми маємо поставити собі ключове питання – як же все буде розвиватися далі? Адже навіть якщо зараз ми бачимо трохи зелених цифр, на кількох важливих графіках ми саме зараз знаходимося в надзвичайно критичній точці, яка може визначити подальший розвиток подій для біткоїна та всього ринку. Я зараз покажу вам усі релевантні графіки та рівні, на які нам обов'язково потрібно звертати увагу саме зараз. Крім того, ми поговоримо про найновіші події навколо найбільшого ризику, який зараз існує на крипторинку, а також про те, чи вже зараз інсайдери отримують з цього вигоду. Як ви можете бачити, у нас знову є кілька надзвичайно важливих тем для обговорення. Тож, будь ласка, залишайтеся з нами від початку і до кінця цього відео. Щиро вітаю вас на моєму каналі. Я Наталі. Щодня приношу найсвіжіший контент про криптовалюти. Підпишись, увімкни дзвіночок і постав лайк. Тоді я пропоную одразу почати, адже, як ми можемо бачити, за вихідні на крипторинку відбулося чимало подій, і цього разу ми розпочали тиждень досить зелено з багатьма монетами. Хоча ми й не повинні себе обманювати, адже ці зелені свічки – це лише відскок за останні двадцять чотири години і ніщо в порівнянні з тим, що ми втратили за останні дні. Якщо ж ми зараз подивимося на тижневий графік, то побачимо, що ринок усе ще залишається криваво-червоним. Але, звісно, ми не хочемо бути невдячними, адже з чогось потрібно починати. І я, принаймні, радий бачити останні двадцять чотири години зеленими, навіть якщо все інше просто червоне. Тим важливіше зараз не впадати у повну ейфорію і не думати, що ми одразу підемо до нового історичного максимуму. Ми повинні розглядати все тверезо і на основі фактів, звертати увагу на те, що зараз особливо важливо, і визначати ті області та дані, які мають надзвичайне значення. Але перш ніж ми перейдемо до цього, я хотів би ще раз коротко подякувати всім вам за підтримку під моїм останнім відео. Я справді дуже ціную те, що так багато з вас знайшли час, щоб поставити мені вподобайку та написати невеликий коментар. Це дійсно дуже допомагає мені трохи просунути алгоритм YouTube, і завдяки цьому моя робота тут ще більше винагороджується. Тож щиро дякую кожному з вас, хто знайшов ці кілька секунд часу. А зараз, перш ніж ми продовжимо, давайте ще раз поговоримо про те, чи є відскок, який ми зараз спостерігаємо продовженням Bow Bounce, чи, можливо, краще скористатися цим підйомом, щоб позбутися своїх старих позицій. І давайте для цього ще раз коротко повернемося до ситуації з MicroStrategy, про яку ми говорили у відео в п'ятницю. Для всіх, хто це раптом не бачив, ви можете це надолужити, адже це справді досить значуща подія. Але ще раз дуже коротко підсумую контекст. ем ес сі ай, одна з провідних індексних компаній, десятого жовтня опублікувала повідомлення, що компанії, у яких цифрові активи становлять понад п'ятдесят відсотків від загальної суми активів, мають розглядатися як фонди і тому повинні бути виключені з індексу.
Це означало б, що якщо цю пропозицію буде реалізовано, MicroStrategy буде виключено з M S C I, а ймовірно також із NASDAQ, оскільки інші індекси зазвичай слідують M S C I. І це, відповідно, означало б, що близько дев'яти мільярдів доларів пасивних інвестиційних потоків мають вийти з MicroStrategy, оскільки кожен, хто відтворює цей індекс, був би змушений знову продати MicroStrategy. Це, отже, означало б величезний тиск на продаж, і, до речі, саме це є причиною того, чому ми останніми тижнями спостерігали таку сильну недоходність біткоїна порівняно з акціями. У будь-якому разі, після мого відео на вихідних до обговорення долучився і Майкл Сейлор, який спробував трохи заспокоїти ринок, заявивши, що MicroStrategy не є фондом, не є трастом і також не є холдинговою компанією, оскільки, по-перше, вони мають софтверний бізнес, який дійсно генерує доходи, а головне, тому що, на відміну від фондів і трастів, вони не просто пасивно утримують свої активи, а активно управляють позиціями через випуск різних цифрових боргових цінних паперів і радше вважають себе фінансовою компанією, забезпеченою біткоїном. Якщо подивитися на це з такої точки зору, то дійсно можна сказати, що для нього MicroStrategy – це радше щось на кшталт біткоін-банку, який розробляє інноваційні фінансові продукти. Як би там не було, врешті-решт, ми вже п'ятнадцятого січня побачимо, чи справила його аргументація враження на M S C I, чи ні, і яке рішення вони в підсумку ухвалять. У будь-якому разі вам обов'язково варто позначити цей день у календарі, адже він дійсно матиме величезне значення. Цікаво у всій цій історії те, що справжній поштовх для справи з M S C I відбувся лише тоді, коли Джей Пі Morgan минулого тижня у своєму повідомленні звернув на це увагу. До цього це помітило лише Розумний капітал, після того, як M S C I зробила свою заяву десятого жовтня. Але, як уже було сказано, справжній інтерес викликає те, що Джей Пі Morgan буквально перед десятим жовтня ще встигли продати близько двадцяти п'яти відсотків своїх акцій MicroStrategy. Можна навіть подумати, що тут, можливо, були задіяні якісь інсайдерські відомості. До того ж кажуть, що у них нібито відкритий величезний шорт на MicroStrategy. Хоча, наскільки я можу це оцінити, це взагалі не відповідає дійсності. Але я, звісно, можу бачити лише ті звіти, які вони подали до ес і сі. Однак фактом є те, що вони дійсно багато чого продали і мають величезний шорт на японську MicroStrategy, тобто Metaplanet. Отже, у них є загальний великий інтерес у тому, щоб зруйнувати наратив про Digital Asset Treasuries настільки, наскільки це можливо. І мене насправді зовсім не дивує, що вони навіть самі дали рекомендацію M S C I, щоб MicroStrategy та інші були виключені з M S C I. Тож ми досі бачимо, як інсайдери та стара традиційна фінансова система намагаються всіма силами і надалі протистояти біткоїну. Але як би там не було, давайте тепер перейдемо безпосередньо до ціни біткоїна. Ми бачили, що протягом останніх тижнів майже при кожному відкритті американських сесій виникав надзвичайно сильний тиск на продаж, і в більшості випадків ми одразу після цього падали. І навіть якщо ми не падали одразу після цього, то через відносно короткий час після відкриття нас все одно продавали вниз. Звісно, за винятком вихідних. У ці дні біткоін зазвичай міг трохи відновитися і трохи консолідуватися.
Це була також одна з причин, чому я в п'ятницю сказав, що поки ми не побачимо, що хтось перестане так сильно продавати біткоін, ми, ймовірно, не побачимо значного відновлення. І в п'ятницю після мого відео, коли ринки відкрилися, це був саме перший день, коли ми не побачили тривалого тиску продажів. Але це, ймовірно, також було пов'язано з тим, що ми тоді почули кілька коментарів від представників еф ер ес, які призвели до того, що ймовірність зниження ставки у грудні зросла з менш ніж сорока відсотків до понад сімдесяти шести відсотків, що, звісно, стало додатковим каталізатором для активів із підвищеним ризиком. Але, як я вже казав, зараз дійсно важливо побачити не просто один день без тиску на продаж, а одразу два-три дні поспіль. Тому сьогодні нам обов'язково потрібно уважно стежити за тим, чим усе це врешті-решт закінчиться. Я маю на увазі, наразі все виглядає насправді не так вже й погано. Тут ринки відкрилися, і з того часу ми рухаємося вгору. У будь-якому разі нам зараз потрібно почекати і подивитися, як закриються ринки, адже якщо ми сьогодні закриємося вище, ніж відкрилися, це вже буде, принаймні в короткостроковій перспективі, дуже хороший знак. Це, звісно, не означає, що ми одразу підемо вгору, адже над нами дійсно багато важливих рівнів опору, з яких, ймовірно, найважливіші в середньостроковій перспективі п'ятдесятиденна ковзна середня на тижневому графіку, яка зараз трохи нижче ста двох тисяч доларів, а також стоденна і двохсотденна ковзна середня на денному графіку, тобто ця фіолетова лінія. Це зазвичай ті місця, де ціна біткоїна у разі ралі на ведмежому ринку відскакує і потім підтверджує повернення до ведмежого ринку. Тобто для всіх, хто більше не вірить у бичачий ринок, саме це може бути тією точкою, де має сенс або відкрити шорт-позицію, або, звісно, позбутися монет, які вже не хочеться тримати. І, звісно, нам спочатку взагалі потрібно дійти до цього рівня. І для того, щоб це вдалося, є кілька надзвичайно важливих речей. Адже якщо ми зараз подивимося на домінування ю сі ті, тобто на графік, який показує, яка частка ринку наразі знаходиться у стейблкоїнах. І тут ми однозначно можемо побачити, що наразі досягли надзвичайно важливого рівня опору. Але ще раз коротко для розуміння, чим вище цей графік піднімається вгору, тим більше це сигналізує нам, що ринок переходить у режим risk-off, оскільки учасники ринку воліють переводити криптовалюти, такі як біткоін та альткоїни, у стейблкоїни. Тому ми й бачили протягом усього цього часу, коли домінування стейблкоїнів зростало, як біткоін і крипторинок загалом демонстрували слабкість. Але, і ось тут з'являється велике але, для всіх, хто зараз сподівається на велику ралі, ми саме тут досягли вирішального поворотного моменту. Якщо ми зараз, а все виглядає саме так, відскочимо від цього рівня, то ринок однозначно сигналізує нам про більшу готовність до risk-on. Але так само, тільки навпаки, і зараз. Якщо ми побачимо, що все ж таки підтверджено прориваємося вгору, то це, ймовірно, означатиме надзвичайно сильний тиск на продаж для крипторинку.
І щось подібне, до речі, ми спостерігаємо і на D X Y, тобто індексі долара. Тут ми також перебуваємо на рівні «зроби або зламай», адже просто подивіться, скільки разів у минулому ця зона виступала опором і підтримкою. І тут також діє правило: якщо ми прорвемося вгору, долар зміцниться. Тоді, звісно, активам, які вимірюються в доларах, буде надзвичайно складно показувати хороші результати. Звісно, я не хочу сказати, що неможливо, щоб біткоін ріс, якщо ми тут прорвемося вгору. Однак біткоїну це справді буде даватися важче. Найкращим варіантом для крипторинку насправді було б, якби ми тут відбилися і знову пішли вниз, адже це дало б нам справжній гарний каталізатор для біткоїна і значно полегшило б шлях угору. Отже, це дві речі, які будуть вирішальними і за якими нам обов'язково потрібно зараз стежити. Тож підписуйтеся на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І ще одна дуже важлива річ стосується загальної ринкової капіталізації криптовалют. Хоч як би мені хотілося зараз сказати вам, що на крипторинку чудовий відскок і все виглядає ідеально, ми маємо тут просто надзвичайно погану тижневу свічку. Просто подивіться на це дно тут. З останнім закриттям тижневої свічки ми отримали підтверджений зсув ринкової структури, тобто ведмежий прорив ринкової структури. І якщо розглядати це абсолютно тверезо, то це дійсно значно підвищує ймовірність того, що ми ще раз опустимося аж сюди вниз, що означало б падіння всього крипторинку приблизно на двадцять відсотків. Звісно, це не обов'язково означає, що біткоін і всі інші альткоїни впадуть на двадцять відсотків. Біткоін може впасти і менше, зате альткоїни значно більше. Адже тут йдеться про весь ринок загалом, як я вже казав, це вся ринкова капіталізація криптовалют. Найкраще було б зараз побачити, якщо ми тут матимемо просту девіацію нижче цієї точки і в ідеалі ще цього тижня знову закриємося вище цього рівня опору. Якщо ми також побачимо, що ми відскакуємо від домінування U C T і D X Y, то отримаємо справді гарну можливість для сильного і тривалого відскоку вгору, який, звісно, слід буде оперативно переоцінити. Але, чесно кажучи, я вже зараз можу вам сказати, якщо ми підемо у напрямку п'ятдесятитижневої та двохсотденної лінії, я, ймовірно, для безпеки ще більше розширю свій хедшот-бот, щоб таким чином застрахувати свою лонг-позицію, водночас дозволяючи своїм лонг-ботам і далі торгувати на волатильності. Адже наразі я тримаю лише лонгботи, в яких я і надалі впевнений у довгостроковій перспективі. Але напишіть мені в коментарях, який у вас зараз настрій. Уявімо, що ми дійсно маємо великий відскок вгору і нам вдається в найближчі дні та тижні повернутися до п'ятдесятитижневої лінії або навіть до двохсотденної лінії. Ви більше належите до табору тих, хто продає все, що ще можна, чи просто продовжуєте тримати? Обов'язково дайте мені знати про це в коментарях нижче. До речі, для всіх, хто, можливо, ще не знає, Pionex зараз проводить, на мою думку, справді найкрутішу кампанію з депозитів, де ви можете отримати до сорока тисяч доларів бонусів за поповнення. Адже якщо ви зараз, наприклад, просто внесете, скажімо, п'ять тисяч U C C або криптовалют на таку суму, ви одразу отримаєте дві тисячі доларів бонусу, які можна абсолютно без стоп-лосу та інших обмежень просто три місяці використовувати без ризику.
Тобто це справді дуже класна можливість. У найкращому випадку ви заробите кілька тисяч доларів прибутку, а в найгіршому просто нічого не втратите. До речі, у цій кампанії ви можете взяти участь незалежно від того, чи вже зареєстровані за моїм посиланням, чи тільки зараз реєструєтеся за ним. Але, як я вже казав, вам слід дотримуватися цього, адже все це триває лише сьогодні та завтра. А посилання на це, як завжди, ви знайдете в описі під відео. Тож обов'язково загляньте туди. Отже, наостанок ще короткий погляд на наступний тиждень. Навіть попри те, що в четвер ринки будуть закриті через День подяки, а в п'ятницю працюватимуть лише короткий час, у нас все ж будуть деякі дані, які можуть спричинити волатильність. По-перше, у нас, звісно, будуть дані щодо інфляції P P I у вівторок, тобто завтра, а післязавтра, В В П С Ш А за третій квартал, індійські заявки на допомогу з безробіття та інфляційні дані P C E за вересень. Крім того, буде ще низка економічних даних, які, звісно, знову можуть вплинути на ймовірність зниження відсоткових ставок. Але, звісно, я стежитиму за цим і інформуватиму вас тут на Ютубі, а також у Twitter. Тож, якщо ви ще не підписані на мене у Twitter, обов'язково зробіть це, будь ласка. І на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, вам сподобалося. Поставте лайк і тоді побачимося наступного разу.